안녕하세요, 여러분, 발렌타인 채널에 오신 걸 환영합니다. Всім привіт! Ви на каналі Valentine і з вами я, Чумацький шлях. Сьогодні поговоримо про корейчиків. Бо багато хто з нас хоч раз в житті думав про те, що, можливо, було б добре, якщо б якийсь корейський принц забрав нас в Сеул і все. Покликав нас заміж, життя як в драмі забезпечено. Але чи насправді вони такі, як показують нам в дорамах? Дорами часто формують стереотипне уявлення про Корею та її жителів. Наприклад, головних героїв в них зображають завжди багатими, красивими, уважними, романтичними, тобто ідеальними. Завдяки медіа в Україні теж з'явились деякі стереотипні уявлення про корейських чоловіків. А я вирішила запитати у своїх друзів з Кореї, що вони думають щодо цього. А відповідали вони не тільки за себе, а й за своїх друзів, знайомих, щоб було більше голосів. Ви точно чули, що корейці сходять з розуму, кохають великим коханням айс американо. Питавши у друзів, я прийшла до висновку, що насправді у багатьох є залежність від чорної кави.
아메리카노 좋아 좋아 좋아. 안 돼! 없어, 내가 아끼는 거. 그럴 때만 아메리카노 좋아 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 빰빠람빰.
Капці взимку? Насправді це дуже зручно, я сама так можу вийти в магазин. Як мені відповіли жертви стереотипів, вони насправді мають багато лінивих людей, яких не хвилює думка оточуючих. Але точно не всі, дуже впливає температура на вулиці.
Why do I keep getting attracted?
Приватне життя має залишатися приватним. Це підтверджує те, що у більшості корейців закриті інстаграми, тобто акаунти інстаграму закриті. Ось, але є деякі винятки і є погані люди, які лізуть в особистий простір.
Why do I keep getting attracted?
Знаєте, хтось взагалі не п'є, хтось має залежність. Це все індивідуально. Але по секрету мені сказав мій близький друг, що він не зміг перепити європейця. Тобто для нього перепити європейця виявилось неможливим.
Why do I keep getting
Через те, що кей-поп айдоли часто роблять контент в караоке, або часто про нього говорять, що ось ми вчора були в караоке, або ще щось таке, складається враження, що це вся нація співунів. Але я спитала у друзів, і частинка з них сказала мені, що іноді в вихідні дні вони були б не проти сходити зі своїми друзями в караоке-бар. Але також частинка сказала, що вони далекі від співу і взагалі не люблять караоке.
이대로 그려왔던 헤매임을 끝 이 세상 속에서 반복되는 슬픔 이제 안녕.
Listen to my heart to beat. Listen to my heart to beat. Oh yeah.
My heart is beating faster and faster.
Why do I keep getting attracted?
Отже, всі українці слухають тільки українські пісні? Ні, також і корейці. Насправді багато хто любить іноземних композиторів. Але й своя поп-музика їм подобається, бо вона більш доступна та більш зрозуміла. Та й взагалі поп-жанр їм дуже подобається і дуже до смаку.
Why do I keep getting attracted?
Троє з шести опитаних сказали, що ніколи не чули про це, і їм більше подобаються корейські жінки. Інший же надав інформацію, що він знає про деякі випадки, що були на міфі, що корейські чоловіки використовували заради розваг європейських.
Кого європейських? Чоловіків?
Так. Яка різниця, жінки і чоловіки, вони використовують всіх.
А, ну,
Хоча хтось цього не робить, я теж використовую.
це так звучало, типу, що корейські чоловіки використовують європейських.
А що ні? А той чувак, який шукав собі хлопця в українця.
А, ну так.
Не засуджую, я б теж взяла. І корейського, і чоловіка, і українського, всіх. Ну, коротше, він надав інформацію, що він бачив, чув про ситуації там, де корейці використовували європейських жінок, які є в програмах для знайомств, де ціллю спілкування є тільки розваги. Але також в його оточенні вже є 4 пари, які одружились, інтернаціональні пари, і одну пару, яка зустрічається вже більше 3 років. А мій близький друг, найближчий друг кореєць, сказав мені, що це правда, корейці використовують європейських жінок задля своєї розваги, бо їм цікаво щось спробувати нове. Так сказати, біла кобилка. <laughs> На що я йому, блядь, написала? Пишу. Тобто, ти спілкуєшся зі мною тільки заради цього? Знаєте, хто вибачався цілий вечір? Знаєте? Я знаю, я теж знаю. І він казав, що я не такий. Я повірила, бо він насправді не такий, мабуть. Я не знаю. <laughs>
Why do I keep getting attracted?
Багато у кого... Бля, ледь голову не вбив. Багато у кого є справді проблеми із зором через систему освіти і навчання.
Why do I keep
Це більше залежить від людини та ситуації, в якій вона знаходиться. Але насправді це дуже підвищує тривожність.
Why do I keep Attracted 자석같이
Тут думка опитаних сходиться з моєю власною. Такі злочини відбуваються не тільки в Кореї, а по всьому світу також. Тож проблема не в країні цілком, а в окремих поганих людях, які роблять це. Але спішу зазначити, що в Кореї за це карають дуже суворо.
Why do I keep getting attracted? 자석같이
Сфери хірургічної... Що, страшно стало? Так.
Я уявляю, як люди дьорнуться.
<laughs> Ще раз. Недостатньо. Сфера косметичної хірургії в Кореї дуже розвинена і дуже популярна, але також вона дуже-дуже дорога і не кожен бажаючий може собі це дозволити. Хоча більшість була б не проти це зробити.
Why do I keep getting attracted? 자석같이
Думка людей розділилась 50 на 50, тобто це дуже індивідуально. Хтось дуже швидко заглиблюється в почуття, стосунки, але хтось може бути повільним лінивчиком, який не проти потягнути час і повільно-повільно увійти в стосунки.
Why do I keep getting attracted? 자석같이
А це поширено не тільки в Кореї, а й у нас. Оскільки на початку стосунків хочеться побільше побути з коханою людиною, відчувати метелики в животі, то думаю, що хоч раз в житті хтось з нас це робив, а потім ставало все на свої місця. Тому тут так само.
Why do I keep getting attracted? 자석같이
Більшість жінок перед створенням родини та народженням дітей приділяє час самореалізації. А я ж вважаю, що українським жінкам треба було взяти приклад з корейських пані. Спочатку стати незалежною, а потім вже заводити янголят. Це чисто моя думка.
Explain this reaction. 이거밖에 1, 4, 3.
4 з 6 людей відповіли, що насправді їм подобаються більш милі дівчата, але 2 з 6 мали протилежну думку.
This reaction 이거밖에 1, 4, 3.
Всі мої друзі відповіли, що можливо це й так, але вони не впевнені в цьому. Особисто я бачила в програмі «Міф», що більшість, я не знаю, з якою ціллю, може вони просто збочинці, які хочуть побачити жіноче тіло, але вони ставлять, що якщо ти мусульманин, не пиши мені. Я не розумію чому. Ну, скоріше за все, це просто збочинці. Я просто таких не лайкала.
This reaction 이거밖에
Це абсолютно так. Приділяти час партнеру для них дуже важливо. А якщо їм не відповідати дуже довго, то це може їх образити і буде така біда, ви не загладите цю провину ніколи.
Not explain this reaction.
Це правда, так, вони люблять і дарувати подарунки, і приймати подарунки. Хто цього не любить? Кожен раз, коли ви захочете приклеїти на якусь націю ярлик, якщо це не кацапня, то подумайте, що не кожен українець п'є кожен день горілку, закушує це борщем і закусує борщ пампушкою. Ну, коротше, ці всі шароварщина. Іншій нації це теж буде неприємно. І так, забула сказати, корейці не їдять собак. Запам'ятайте, будь ласка. Ну, про піструн там вже інша ситуація. <laughs> Бачили, знаємо. Все. Закінчили. На цьому все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Тихіше будь. Підписуйтесь на мій канал і діліться цим відео з друзями. Щоб що? Щоб що? Щоб я побажала вам здоров'я, перемоги і щастя. Всі посилання на мої соцмережі будуть під цим відео, а над моїми посиланнями буде найголовніше посилання – це фонд «Повернись живим». Донайте на Збройні Сили України, щоб ми перемогли ворога якнайшвидше. 오늘도 시청해주셔서 감사합니다, 여러분. 안녕하세요. 오늘도 시청해주... Чищен. Який Чищен? Хто такий Чищен? 시청해주셔서. Я тільки, блядь, запам'ятаю, і тут, сука, єбане 오늘도.
Під носиком трошки.
시청해주셔서. Так. Дораму часто формують, блядь. На цьому все. Ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І також я залишу посилання на всі свої соцмережі, а також над всіма посиланнями буде посилання найголовніше. Фонд «Повернись живим». Донайте на Збройні Сили України, щоб ми перемогли ворога якнайшвидше. А на цьому все. Бувай!